У двадцятих-тридцятих роках схід країни, а зокрема Харків, був осередком україномовної культури. Там налічувалося понад п'ять тисяч митців, яких називають відродженням української культури. Але через антинаціональну політику радянської влади їх раптово почали знищувати.
Було розстріляно тисяча сто одинадцять осіб.
Пізніше усіх цих митців об'єднали поняттям «розстріляне відродження». Микола Куліш – найбільш суперечлива постать української літератури. Він був затятим більшовиком, служив офіцером Червоної армії і критикував своїх друзів-письменників.
Коли Хвильового відставили, Куліш стає президентом Вапліте, критикує Хвильового так.
А потому писав гостросатиричні п'єси, в яких вже висміював радянський лад в Україні. З двадцяти трьох років Куліш жив з однією дружиною, мав з нею двох спільних дітей, але все життя кохав іншу.
Це от таке було достатньо сильне, сильне останнє кохання, яке тривало більше десяти років.
Ким же насправді був драматург Микола Куліш? П'єси Миколи Куліша з успіхом йшли в Парижі та Нью-Йорку, Москві і Варшаві. Тодішні партійні критики високо цінили його роботи. Вважають, драматург один з тих, на кого радянські чиновники покладали завдання пропаганди більшовицьких ідей. Микола Куліш підтримував революцію і сподівався, що вона принесе добробут українцям. Але згодом настало розчарування. Радянська влада вела не ту політику, яку обіцяла, і просто знищувала український народ і культуру.
двадцять другого року. Це Голодомор. І тоді з півдня України просто вивезли зерно і залишили, по суті, людей без підтримки, без допомоги.
Судячи з листів друзям, чоловік дуже тяжко переживав через те, які ідеї він змушений пропагувати. Бо ж доводилося ще й ганьбити друзів-письменників.
Згадують, що у свої двадцять вісім років тоді він виглядав як такий змучений старець. Він справді багато дуже пережив.
Саме тоді, вважають дослідники, у п'єсах Куліша з'явилася критика радянської влади. Драматург потоваришував з однодумцями, вони показували реальне українське життя. Чиновникам, звісно, це не подобалося. І більшовицька влада почала масово арештовувати митців за начебто антирадянську пропаганду. Того зимового ранку Микола Куліш йшов на похорон свого кращого друга, письменника Івана Дніпровського. Та дорогою до нього підійшло двоє чоловіків і попросили пройти з ними. Чоловік розумів, після арештів багатьох сусідів і друзів черга тепер дійшла і до нього. Куліша заарештували.
Але ж лист, який нещодавно знайшли дослідники, знову ламає уявлення про драматурга. Чоловік, здається, зрікається своїх друзів по перу та творчості, де критикував радянську владу.
Я знайшов один документ, дуже, ну, такий неприємний. Це п'ятдесят сторінок друкованого на машинці тексту, де він скаржиться наркому Єжову, що просить його випустити, що він все визнає і що він не винен.
Існує зовсім божевільна та, на думку дослідників, ймовірна версія, наче Куліш написав останню гостросатиричну п'єсу навмисно, бо прагнув потрапити за ґрати. Припускають, зробив це, бо кохав іншу жінку, а дружина не давала Кулішу розлучення через двох спільних дітей.
Після арешту Куліша їх виселили з будинку «Слава». Вони, по суті, не мали засобів для існування.
Аби уникнути переслідування та злиднів, Антоніна з дітьми переїхала за кордон. Так, наче й планував драматург потрапити до ен ка ве ес, налякати дружину, потому покаятися у листі і вийти з в'язниці. Як з'ясувалося, Микола Куліш і справді був закоханий у іншу жінку. Тоді він з родиною жив в Одесі.
Там він знайомиться з Олімпіадою Корнієвою Масловою. Це завідувачка одного з дитячих садочків. Ну, і зав'язується достатньо сильні останнє кохання.
Дружині Антоніні було не сила терпіти зради. І якось вона попросила чоловіка піти з дому, але розлучення таки не дала. Чоловік переїхав до тодішньої столиці Харкова. Туди його вже давно запрошував режисер Лесь Курбас, який із задоволенням ставив п'єси Куліша в своєму театрі. До столиці Микола Куліш хотів перевести і Ладушку.
Кохання, яке тривало більше десяти років. Але ну, так і не наважилися вони жити разом з Олімпіадою.
Виявляється, жінка була заміжньою. Микола Куліш вирішив не руйнувати її шлюб. Чоловік помирився з Антоніною та перевіз родину до Харкова. Тож версія того, що Куліш хотів потрапити до в'язниці навмисно, а потім написати лист розкаяння, аби вийти на волю, не підтверджується. Та що означав той лист? У харківській в'язниці Микола Куліш пробув близько двох тижнів. Після того чоловіка перевезли до Києва.
Його дуже довго допитували, катували. Йому дали, значить, десять років і відправили на Соловки.
Миколу Куліша посадили в камеру-одиночку. Він не мав зв'язку ані з зовнішнім світом, ані з в'язнями.
Ні, нікого до нього не допускали. Якийсь один циган приніс йому пару яблук, так того цигана потім розстріляли.
Ким насправді був драматург, навіки залишилося б загадкою. Але нещодавно в архівах ес бе у знайшли лист, написаний єдиним, як виявилося, за весь час ув'язнення співкамерником Куліша.
І він говорить, що зі мною сидить драматург Микола Куліш, який не визнає радянської влади. Він каже, що колгоспи – це спосіб одурачити Україну. Він говорить, що Москва – це Рим, який так само впаде. І з його доносу стає очевидним, дуже деталізовано, що Куліш, звичайно, не здався.
Також ув'язнений писав, що Куліш, хоч і кохав дівчину, яку називав Ладушкою, жодного дня не жалкував про те, що залишився з дружиною Антоніною та своїми дітьми.
І що сталося з Миколою Кулішем, Антоніна так і не дізналася. Списки загиблих, розстріляних, вони з'явились пізніше. Ще на початку дев'яностих, вона померла раніше.
третього листопада тридцять сьомого року на честь двадцятиріччя Жовтневої революції в урочищі Сандармох, Республіка Карелія, разом з Кулішем розстріляли кілька сотень українських митців.